сімнадцятого березня Лозівський міський голова провів нараду з керівниками управлінь та відділів, які задіяні у розміщенні переселенців. На території Лозівської громади вже розмістили понад три тисячі ізюмчан, харків'ян та інших тимчасово переміщених осіб. У пунктах розміщення людей годують та допомагають з одягом і речами першої необхідності. Громада підготувала додаткові приміщення, утім вже кілька днів з Ізюму не відкривають зелений коридор. Евакуація тимчасово призупинена. Оскільки місто Ізюм зазнало значних руйнувань, у Лозівській громаді пропрацьовують подальше постійне проживання вимушених переселенців, бо людям нікуди повертатися, повідомляють на сайті Лозівської міської ради. Цього ж дня Сергій Зеленський провів нараду з керівниками комунальних служб. Лозівський міський голова обговорив з керівниками усіх комунальних підприємств поточні роботи, ліміти газу для теплопостачання, забезпечення пальним, трудові відносини з працівниками та рівень розрахунків за комунальні послуги, який у березні поки що складає приблизно двадцять відсотків. Також Сергій Зеленський подякував усім службам за стабільну роботу та розуміння.
Хотів би всім подякувати. Сьогодні вже двадцять другий день війни йде, і служби працюють відмінно. Я вже в понеділок відмічав. Велика вам вдячність. Я думаю, після війни зробимо відповідні виводи і ту роботу, яку ви сьогодні проводите заради наших людей, громади, вона виконується на відмінно. Всім я вдячний. Є питання ті, які складні, це, безумовно, сплата за комунальні послуги. Враховуючи те, що на сьогоднішній день люди не працюють, багато виїхало, необхідно стримано себе вести в відношеннях сплати за комунальні послуги, тому що люди сьогодні перепугані, немає можливості. Питання харчування, виплата своєчасна пенсії і так далі, і так далі. Ну, треба і не послабляти, треба працювати, от особливо з тими мешканцями, які мають можливість сплачувати, не розслаб-, не розслаблятися. Ви знаєте, що більше двох з половиною тисяч у нас переселенців, що також додатково е, нагрузка на нашу громаду в питаннях розміщення, харчування, забезпечення і так далі.
Ну да, да. Да. Ага, я вам буду утром скидывать, куда выезжать буду.